Студенти усіх спеціальностей професійно-технічних навчальних закладів нашого міста зібрались на флешмоб під назвою «Ми майбутнє твоє, Україно». Їх об'єднав патріотизм та бажання зберегти єдність нашої держави.
Ми за Україну е, своїми силами питаємося показати, що ми єдина Україна і хочемо, щоб в нас в Україні був мир. Ми за Україну.
Ми прийшли підтримати тих людей, які, на жаль, зараз в зонах АТО, можна сказати, на війні практично. Ми за них, ми будемо завжди там вболівати за них. Україна єдина!
Організатори запевняють, що головна мета флешмобу – це те, що Україна має бути вільною та незалежною державою.
Практично тільки ж приступили до занять першого вересня. І ось зараз всі ми виявляємо, показуємо свій протест проти незаконного вторгнення Росії в нашу державу. Ми показуємо, що ми майбутнє України, нам будувати Україну.
Я думаю, що до голосу наших дітей прислухаються великі політики, прислухається громадськість, прислухається європейська громадськість, те, що ми країна в центрі Європи, яка почала саме ставати на ноги, почала мирно жити.
Флешмоб відбувся у Житомирському ліцеї харчових технологій. Директор закладу наголошує, що патріотичне виховання молоді є одним із пріоритетних напрямків у роботі навчального закладу.
Ми на протязі чотирнадцяти років проводили фестиваль «Розстріляна молодість», який набув уже статусу всеукраїнського. І хотів би сказати, що цей фестиваль, в ньому приймають участь фактично всі навчальні заклади профтехосвіти і навчальних закладів області. І, безперечно, приїжджають гості з багатьох країн. Ми створюємо всі умови для того, щоб провести тут гарний, гарні заходи військово-патріотичного, громадянського, духовного виховання.
Естафету проведення флешмобів під гаслом «Ми майбутнє твоє, Україно» з радістю перейняли і інші навчальні заклади області.